восьмого січня, у другий день Різдва Христового, благодійна організація «Відкрите серце» вирішила порадувати дітей, обділених долею. тридцять дітей-сиріт представники організації повезли до Києва на різдвяний мюзикл «Чарівник Смарагдового міста».
Ми звернулися до районної адміністрації, ми трошки самі знаємо декого із сімей, які взяли дітей, які доглядають сиріт, і закупили білети, наняли автобус.
Ось так діти потрапили до столичного центру культури і мистецтв С Б У, де маленька Елі в пошуках чарівника Смарагдового міста знайшла нових друзів та дізналася багато цікавого. Щоправда, веселощі для хлопчиків і дівчаток розпочалися ще до початку мюзиклу, розповідає Петро Залізний.
Перед виставою вони мали гарно розважилися з Снігурочкою, з Дідом Морозом. Після вис-, після того була вистава, після вистави знову були подарунки, було, було Різдво, було свято, і думаю, що діти задоволені і щасливі повернулися додому.
Такі поїздки стануть традиційними, сподівається колектив благодійної організації «Відкрите серце». Можливо, у цьому році діти-сироти потраплять ще на якусь цікаву виставу чи відвідають живописні куточки України.
Я думаю, що, а, мабуть, немає більшої радості дітям, коли вони відчувають, що хтось за них заботиться, піклується ними. І так як наші серця або серця колективу нашої благодійної організації, вони відкриті до того, щоб допомагати дітям. От, от заради цього ми і організували таке свято.